Цього тижня проходило пожежно-тактичне навчання рятувальників і лісівників Нетішина. За сценарієм навчань відбулася ліквідація пожежі, яка виникла у лісовому масиві та наближається до споруд Центру ділових зустрічей.
Коли рухається пожежа в бік лісництва, пожежною охороною, ну, рятувальниками повідомляється лісову охорону. Відповідно, ми залучаємо свою техніку для так само відбиття цього полум'я, будемо говорити. Наша техніка залучається пожежні автомобілі і трактора для оборювання.
Рятувальники для проведення навчань задіяли чотири одиниці техніки та близько двадцяти чоловік особового складу. Навчальною метою була перевірка оперативного реагування підрозділів третього Де Пе Ер Зе, відповідних служб атомної електростанції та протипожежних формувань Нетішинського лісництва. За словами Сергія Марченка, керівника третього державного пожежно-рятувального загону, поставлених цілей тактичного навчання досягти вдалося.
Результатами сьогоднішніх навчань ми бачимо, що третій державний пожежно-рятувальний підрозділ, який є по охороні об'єктів Хмельницької атомної станції, готовий. Тому сподіваємося, що такі дані заходи будуть проводитися лише на навчанні.
З огляду на те, що в літній сезон підвищуються ризики виникнення пожеж у природних масивах, рятувальники, лісівники та природоохоронці звертаються до громадян із застереженнями.
У зв'язку з тим, що в нас навколо нашого міста, міста Нетішин, знаходяться хвойні лісові насадження, вони відносяться до високого класу пожежної небезпеки. Відповідно, заборонено на даний час, військовий час, відвідувати лісові насадження, розпалювати багаття. Тому закликаємо бути свідомими і бережно відноситись до природи.
Будь-якому лиху, у тому числі і пожежам, набагато легше запобігти, ніж потім відвоювати у вогню дорогоцінний життєвий простір і наражати себе на безліч небезпек. Тому з подякою до усіх професіоналів рятувальних служб, які завжди готові прийти на допомогу, будьмо свідомими і бережімо свої життя та життя ближніх.